Десять кілометрів від Верховини село Криворівня наче соромиться і ховається посеред високих гір.
Ось воно, село Криворівня. Цю легендарну місцину називають серцем Карпат. Тут що не хата, то музей чи пам'ятка архітектури.
Частину свого життя у Криворівні лишили Іван Франко, Леся Українка. Михайла Коцюбинського це ж село надихнуло на знамениту повість «Тіні забутих предків». А Сергій Параджанов тут же її екранізував.
Ідеш, Іван?
Іду, Марічко. Така вже доля.
Народні депутати голосно обіцяють Криворівні статус історико-культурного заповідника під відкритим небом. А саме село тихо потопає в смітті. Стихійне сміттєзвалище вже розрослося на два гектари благодатної гірської полонини. Отруйні відходи вже підібралися до єдиної водойми.
Коли дощ піде, то міняє колір, та й смак, та й запах так само. Жовте робиться.
Колись чисті гірські потоки тепер несуть токсини в оспівану народом річку Черемош.
Там така чорнота йде, що хто в Черемош лізе, то просто себе, кажуть, що себе просто не любить.
Через токсичні відходи у кожного другого мешканця легеневі та інфекційні хвороби. Люди гинуть, як худоба.
То під браму якесь дохле теля, то свиню якусь вивезуть. Лишуть просто так.
З тої хати вже чотирьох нема. Там нижній сусід п'ятдесят дев'ятого року народження вмер у дві тисячі другому вже помер. Мій чоловік тридцять один рік, навіть до тридцяти двох років не дожив.
Горяни неодноразово просили владу прибрати сміттєзвалище. Замість цього сміттярку узаконили.
Ніхто нас не слухав і нікому ми не нужні.
Тепер на полігон у самому серці Карпат зводять відходи з усього Верховинського району.
Сьогодні вже було дві машини. Вчора було шість машин, позавчора було або шість, або сім.
Місцева влада обіцяє законсервувати полігон до кінця року. Для цього уже начебто виділили півтора мільйони гривень.
Має бути окрито таку пленку, засиплено глину і має бути зверху засіяно травою, що воно буде, воно має, там не має бути видно того всього.
Маріїна хата найближче до сміттярки, залишена доживати вік посеред сміття, не вірить владі давно. Тож собі нічого й не просить, а от корівкам хоча б зберегти пасовисько.
Вирощували смереку, явір, клен, ну все, що треба садити. Садили ліси. Оце було державного лісгоспу. Потім державний лісгосп якось там домовилися з комунгоспом і продали ту грядочку одну на під сміттєзвалище. Але вже тепер то вони вже все забрали, що ми вже й корови не маємо де пустити.